Йоу, Breenos, танк, який ти чекав всі п'ятнадцять років, і зараз ти його можеш отримати, пройшовши всього-навсього п'ятдесят етапів бойової перепустки. Ось тут ви можете знайти, це додаткова глава нова, яка триватиме до першого вересня, досить довго, але п'ятдесят етапів, come on. До речі, одна з небагатьох глав, в кінці якої можна отримати премтанк безкоштовно, не купуючи поліпшену перепустку, окей? Танчик з лопати, так скажу легко, легенький інсайдик, давайте ми його зараз оглянемо і подивимося, порівняємо його з AMX M чотири, який можна купити за бони, плюс-мінус, щоб розуміти концепцію цих танків, да, і розуміти, хто краще, хто гірше. І подивимося його на Т Т Х, подивимося, як він відіграє в бою і так далі. Але перед початком відео я хотів би вас попросити підписатись на мій телеграм-канал, на ютуб канал і протисніть, будь ласка, подобайки цьому відео, щоб я бачив, що вам цей контент подобається. Буду вам вдячний. Let's go. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте стосовно цього танку, чи будете в нього впорюватися, а то п'ятдесят етапів проходити задля цього танчику, наче, наче забагато, не, не здається вам? Окей, французький багетик, французька булочка, французький просто, просто красавчик. Що взагалі в цього танчика є такого? В нього є аж ББшечка двісті тридцять чотири міліметри пробиття, триста двадцять середня шкода, під калібр пробиття двісті вісімдесят, топ, щоб не казав, але двісті вісімдесят пробиття на восьмому рівні, хороше пробиття, плюс калібр сто п'ять. Час заряджання гармати ми бачимо десять три, розкид нуль тридцять п'ять, час зведення один сімдесят три. Слухайте, по Т Т Х, саме по зведенню і по розкиду, ну таке, п'ятдесят на п'ятдесят. КДшка неймовірно довга, Д П М жах, кал, просто неймовірно. Бачимо а, міцність цього танчика. Тут тисяча буде тисяча п'ятсот, тому що в мене прокачана польова модернізація, тисяча п'ятсот міцність. Для восьмого рівня, окей. Бронювання корпусу зараз і башти ми зараз повернемось. Максимальна швидкість вперед сорок кілометрів на годину. Скажете, чи багато це? Нормально. Скритість нерухомої машини цілих два відсотки. Вау, як же ж він класно світиться. Ну це вже таке. В принципі, не потрібна нам опція. І огляд тут триста вісімдесят метрів. Для вісімки це досить добре. Ще раз, максималочка вперед сорок, назад вісімнадцять. По Т Т Х, типу той же самий AMX шістдесят п'ять Т, який можна прокачувати по гілці AMX M чотири. І вигляд, і взагалі схожість дуже висока. Просто подивіться на цього AMX, вони як дві каплі води. Бачите цей танчик Brennos? Бачите AMX? Чи є великі різниці? Не знаю. Скільки AMX вперед тулить? AMX їде тридцять шість. Ну окей, це і швидше. Ну тупо два брата-акробата. Гляньте. Дуже схожі. Навички командира, навички навідника, механік-водій і радиста, і навички заряджаючі у вас на екрані. По обладнанню, скатавши на ньому декілька боїв, в принципі, непогано виглядає обладнання, саме досилач, турбінка і бажано хпшки Т три. Якщо ви мажор в цій грі, якщо у вас дуже багато ресурсів і хочете вкинути на цю імбу Т три, то кидайте Т три. Якщо немає, ставте, звичайно, звичайне загартування слот і буде вам щастя. По е- модернізації давайте пройдемось. Перше ми ставимо ліво, друге ми ставимо на влучність, друге ліво, і третє право на огляд. Обладнання сказав, перки показав, модернізацію показав. Тепер давайте переглянемо його шикарне бронювання, якого, в принципі, <laughs> немає. Беремо, звичайно, двісті двадцять п'ять пробиття ББшки, які мають більшість танків восьмого рівня, і просто дивимося на цей силуетик і тут. Ха-ха. І тут одні сльози танкіста. Просто сльози. Як ти не вийдеш цим корпусом? Ймовірність того, що ти ним танконеш, дорівнює відсотки двом. Просто подивіться. Виїжджаєш від бортика. Окей, тут рикошет. Пробиття сто тридцять міліметрів, вас шості рівні пробивають. Цей бортик такий самий. ВЛДшка сто п'ятдесят, НЛДшка, ну є там під вісім міліметрів, ну come on, хто туди буде кидати. сто п'ятдесят корпус, башта, башта, ладно, двісті п'ятдесят міліметрів маємо такі зони, двісті сорок п'ять, двісті п'ятдесят, але все одно цього мало для восьмого рівня. Люба вісімка на гол-, голду заряджає, маючи там двісті п'ятдесят міліметрів пробиття, вона вас виносить просто в нуль, розумієш? Просто в нуль. І чи хочеться грати після того, як вас будуть виносити на цьому танку, ну я не знаю. Лючки я взагалі мовчу, тут дві капітошки стоять у вас на башті, подивіться. двісті - сто п'ятдесят міліметрів. Хочеться ревіть, чесно, по броні. Хочеться ревіти. Давайте цей танк порівняємо з AMX шістдесят п'ять Т. І то я навіть не знаю, чи хочеться його порівняти з цим. Ну давайте я закину, ладно. Хай буде, щоб у вас було якесь розуміння стосовно цього танчику. Хай буде. І закинемо AMX ем чотири. Чому AMX ем чотири? Тому що зараз в більшості гравців є цей танк, я думаю, там за бони, за рефералки, колись їх можна було отримувати і так далі. І у вас також, я думаю, є бажання порівняти саме ці машини, щоб мати просто хоча б розуміння, що вони собою представляють, так би мовити, да? Поїхали. Середня шкода найвище бачимо у Бріноса. Брінос, Брінос. Пробиття у Бріноса найкраще. Скорострільність гармати бачимо, що найкраще у прокачаного варіанта ем ікс. Так, КДшка найшвидше у ем ікс, найдовше у Бріноса. Який жах. Тобто найгірший ТПМчик ми бачимо у Бріноса. КВНи у ем чотири і у Бріноса, в принципі, однакові. ем ікс шістдесят п'ять Т мінус вісім. По розкиду ем ікс шістдесят п'ять Т також краще, по ДПМу краще, Більше. Броня, в принципі, тут найкраще, я думаю, в ем ікс ем чотири, він хоча б корпусом танкує, а всі інші танки так собі. Бачимо, що бронювання башти в них однакове, в принципі, а корпус ми знаємо, що ем ікс ем чотири інколи щось танкує, тому тут величезний плюс. Потужність двигуна у Бріноса найкраще, ну це відчувається. Швидкість максималка у ем чотири і Бріноса вона однакова. Ну, от якось так. І огляд найкраще ем ікс ем чотири. Ну, от дивіться, порівнюючи ці танки, чи треба вам той breenos, коли у вас є ем ікс ем чотири? Так, безумовно. А, розкид однаковий ми бачимо. Стаба плюс-мінус ем ікс ем чотири і breenos однакова. Типу, чи є сенс потіти в цього breenos, коли в тебе є ем ікс ем чотири? Моя думка, що ні. Якось так. Добре, давайте я зараз вам покажу декілька боїв з мого стріму, як я на ньому відігравав, і потім повернемось до висновків. Поїхали. Або тобі треба знайти той модпак, який ти скачав, і там є функція видалити моди. Їде він норм. Їде він норм, типу сорок п'ять для тяжа це норм, але тут... Сетапчик бачимо досить таки нескладний, там он млешка. Стон Сентінель, був би я тут на якомусь... Е... Та бляха, любом тя... тяжу восьмого рівня, якомусь Т тридцять вісім три два або якась школа Т п'ятдесят шість, це просто халявний. Да, це за перепуску танчик. Повний шлак, начебто, поки що. Подобається мені. Зараз я спробую його розпробувати, трошки зібратись, і сподіваюся, що все буде окей. Гармата топчик, аби, ну, в багатьох танках на восьмому рівні була така гармата. Ммм, топчик, не можу влучити. Ага. Ти не можеш поагресувати, того, що ти всі танки боїшся. Ти не можеш танконуть, того, що ти всі танки боїшся. Ти не можеш зловити перекатку, тому, ти, тому що ти всі танки боїшся за рахунок а, цього. Ну стань, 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 стань. Купив віперу за вісім тисяч голди чи за десять, все вже стоїть. Кайфує. Говка в п'ять поїдемо. Просто корм, танк корм. Чувак не може розібратися в кнопках вдвох. Я маю через це страждати. Танк може хіба що на якихось відкритих мапах, можливо, щось показати на дистанції, але... Ну ідеальна гармата, ну дайте ви трошечки йому броні, щоб він іграбельний був і все. Треба його не Бренос, а Бредос.
Ну дайте йому чуть-чуть бронюшечки, щоб було по кайфу грати, щоб була... Чуть-чуть бронюшечки, щоб було добре грати. Ну ви ж все-таки п'ятнадцять років в грі. Є задроти, які п'ятнадцять років в цій грі грають. Ну по кайфу, щоб було. Ну що, що це таке, блядь? Соромно таке давай, соромно таке давай. Хоча також, якби давали якусь імбу, то було б душно в рандомі, і тут, знаєте, палка з двох кінців. Дати щось посереднє, щоб було, або дати якусь імбу і зламати рандом. І що вибереш ти, називається. Це танк не шкода Т п'ятдесят шість, яка може давати, точніше, агресувати десь в бою і їхати десь вперед і розмінюватися двома тичками. Це танк просто який, якому треба трошечки пострадувати. Ну їдь, кіцюня, давай, я там на тебе чекаю. Я так задефати, що вони мене чіпали взагалі, там ще борщик десь стоїть. Бачимо, що Т сто три намагається накивати п'ятами, тікає. ка ве чотири нам... Та ні, ну ка ве чотири там хоча б Д П М є. Ні-ні, ка ве чотири трошки цікавіше грається за рахунок пробиття. Бігати собі стаєш там віконці. Вигляд виглядає, диви, виглядає, хто ж там проїде такий. Ха-ха. Хто ж там такий проїде, віконце дивиться, як стара баба. Мені дуже подобається гармата цього танку, але дуже не подобається концепція цього танку. І от, от такі приколи. Поняли, да? Ні, ка ве чотири грається сильніше набагато. Я не так давно, давно на ньому брав три мітки. Я кайфую, стою на баски, на баски, на тяжику, приймаю мужиків. Мужики, що там по марафону? Все добре? <laughs> Мені так... Це якийсь танк мем, знаєш? Реально танк мем. Я, я коли катав на ем ікс шістдесят п'ять Т, отак само на ньому грав, як терпіла. Страждав. Так само і на, як і, і на цьому будемо страждати. Як так танк, боже, ти по-любому його забереш. Ти ж будеш грати в цей бойову перепустку проходити і автоматами забереш. Дати одну смакоту чи відро гімна, чи є різниця, вже давно нічого нормально від ВГ не очікую. Так вони не зобов'язані щось хороше давати, розумієш? Тут інше питання, я ж кажу, що вибрати? Дать імбу і зламати рандом, або дать посередні танки і щоб було. Вона таман каже, що це найкращі танки, але я йому не вірю.
Ні, можна нормальний танчик просто дати. Да, я ж кажу, трошечки броні б йому більше і взагалі був би норм. два К, плеєр. Армата дуже приємна, нагадую. Зараз. Зараз, я трошки зрозумів, як на ньому грати. Зараз трошки переключусь і все буде окей. Я думаю, що дві тисячі п'ятсот якісь буду на ньому ригати. Та взагалі радійте, що вам щось дають на шару. Шара шарова. Це шара шарова. І сама зараз винесе мужик на віпері. Ти гля, скіловік. Я їду прям, я дурний, диви, я дурний, я дурний. А, він віддається, нічого собі. За танк, танк за бойову перепустку. дві тисячі п'ятсот плюс е- ветеранський бонус. Ветеранський бонус. А. Отак от. Це. Правильно стане сюди? Хорошо. Хто наступний? Китайський тяжі норм? Дивлячись який. Базік сто одинадцять п'ять прикольний. Базік сімдесят п'ять такий собі п'ятдесят на п'ятдесят. Тож закривати на Black Prince, серйозно? Жаль, мене залітає. триста п'ятдесят. тринадцять лайно трохи. Як ті ця помойка? Та бляха, прикол в тому, що у нього проблема тільки броні. І все. Так то у нього все норм.
Можу влучити, зараз він мені закине, ні? Ладно, окей, живем. Я йду вперед. Армата шикарна. Проблема тільки в броні. Якщо на неї не звертати увагу, то танчик начебто ок. Армата просто соска для восьмого рівня, я вам чесно кажу. ДПМчик, пробиття, оці всі справи просто на рівні. Янчик, здоров. А тобі. Я пробиття на ББ двісті тридцять два. Мене чекає. Корпус як в лімузіна. А, не, піду розміняюсь трохи. Так, тут закидаю. М? Гармата люта темка. Якщо ви, в принципі, можете реалізувати такі танки без броні, то вам цей танк навіть зайде, можливо. Ні, гармата краще, ніж у Млеха, багато, набагато раз. В плані стаби, в плані влучання вона сильніша. Зведення. Тут пробиття двісті вісімдесят, Млешки такого пробиття й близько немає. Млешки пробиття, якщо не помиляюсь, двісті п'ятдесят міліметрів, щось такого плану. Не буду, не буду бачити його. На жаль, не буду. Йосіха летить. Та де ти там виїжджай вже в мене? Йо. А. <clears throat> Гармата на рівні Т вісімсот тридцять два, але з пробиттям. Шика-, шикарна гармата. Давайте зробимо висновки по цьому танку. Танк просто для галочки, звичайний. Ну, слухайте, дареному коню, так би мовити, в зуби не дивляться, правильно? Не буду я прям його хейтити, все-таки його дають майже безкоштовно. Да, вам треба пограти місяць цю гру, щоб залутати п'ятдесят етапів. Да, вам треба видати якісь нерви і свій час на цей танк. Але якщо ви часто все-таки граєте в цю гру, він безкоштовно вам нарахується, нічого не треба донатити. Для галочки окей. Мені дуже сподобалась гармата в цьому танчику, вона реально одна з найкращих, ну так відчувається в цій грі. Чи то може мені крутили, як завжди, я не знаю, але вона реально приємна, комфортна, з класним пробиттям, питань немає. Питання тільки до броні. Якщо гармата, динаміка, огляд, це все окей, КВ, неприємно, то броні немає. Типу, зробіть або танк уже з бронею, який трошки повільніше, або вже без броні, але там шістдесят кілометрів на годину він летить. Ну, щоб хоча б якась була рівність і хоча б якась була цікавість саме грати на цьому танчику. Я ставлю цьому танку п'ять з десяти.
п'ять балів чисто за гармату, за огляд і за якусь динаміку я можу накинути. Все інше, ну таке. Тому якось так. Я дякую вам за перегляд цього відео. Насолоджуйтесь цією грою, кайфуйте і до наступного.